Ви запитаєте, чому сьогодні я у вишиванці, а сьогодні субота? Сьогодні найбільше свято всієї країни. Сьогодні гуляє Західна Україна, сьогодні гуляє Галичина. Сьогодні одружується в Едем-резорті голова Львівської обласної ради, мій друг, давній побратим, людина Геракл, яка плечима закриває від шахедів область, Юрій Холод. Юрка тепер закінчить боротьбу зі сплітом, зеленим змієм, білим кроликом на братів рогатинців. Тепер він буде порядним сім'янином. Він вступив на рушник долі. І росяниста зоряна доріжка тепер буде стелитися йому щодня. Тепер будуть мерехтіти зірочки на небі, і він буде родіти від того, як промінчики сонця йому тепер будуть відкривати двері в кожну хатинку, кожну домівку області, тому що він тепер повноцінний політик, сім'янин, одружений Юрка. Ця вишиванка Роксолани Богуцької сьогодні буде тішити нас. Я біжу до тебе вже і подаруночки несу. Вітаю свого друга Юрія Холода, вітаю всю Галичину, вітаю Західну Україну, вітаю нас, українців. Народився новий політик Юрій Холод. Міць та сила нашої країни, звитяга та щит. Слава новій родині! А саме головне, що він породичався з Гринкевичами. Правильно розкладає яйця в різні корзинки.